Чим глибше людина занурюється у власні думки, тим частіше вона відчуває самотність. Це не випадковість і не примха, це відображення внутрішнього світу, який прагне тиші, глибини та осмислення. Карл Юнг, досліджуючи природу душі, наголошував, що розум, який шукає відповідей, нерідко віддаляється від суєти зовнішнього світу. Але чи є самотність тягарем, чи, можливо, це дар, що відкриває шлях до справжнього самопізнання? Ця думка, хоч і незручна для суспільства, що цінує галасливу комунікацію, запрошує нас замислитися, чому ті, хто мислить глибоко, обирають тишу. Суспільство часто сприймає самотність як щось підозріле. Людина, яка уникає натовпу, здається дивною чи відстороненою. Але що, якщо самотність – це не втеча, а свідомий вибір? Для розуму, який прагне зрозуміти себе і світ, тиша стає плодючим ґрунтом. У ній народжуються ідеї, що не можуть прорости серед гамору буденних розмов. Це не означає відмови від спілкування, а радше потребу в просторі, де думки можуть вільно дихати, не стиснуті очікуваннями інших. Самотність, як стверджував Юнг, пов'язана з природою інтроверсії. Інтроверти черпають енергію з внутрішнього світу, їхня душа живиться рефлексією, а не зовнішньою метушнею. Для них швидкі поверхневі розмови можуть бути виснажливими, адже їхній розум потребує часу, щоб осмислити ідеї, знайти зв'язки, проникнути в суть. Суспільство, однак, часто прославляє екстраверсію, вважаючи її ознакою успіху. Від дитинства нас привчають бути відкритими, товариськими, але чи не втрачаємо ми в цьому процесі свою унікальність? Інтроверт, змушений грати роль екстраверта, ризикує виснажити свою душу. Юнг попереджав, що спроба придушити свою природу призводить до внутрішнього конфлікту. Людина, яка ігнорує потребу в тиші, може втратити зв'язок із собою, адже саме в самотності розум знаходить ясність. Це не означає, що інтроверти уникають людей через зневагу. Вони просто шукають глибшого обміну, де ідеї мають вагу, а слова – сенс. Розум, що мислить глибоко, часто відчуває розрив із оточенням. Буденні розмови про повсякденне здаються монотонними, коли душа прагне відповідей на великі питання.
Знайти співрозмовника, який поділяє цю жагу до знань – справжній виклик. Через це людина може обирати мовчання не тому, що зневажає інших, а тому, що поверхневі діалоги не насичують її розум. Це не гордість, а потреба в спілкуванні, яке розширює горизонти. Самотність для таких людей не лише вибір, а й необхідність. Розум, що постійно аналізує, потребує спокою, щоб упорядкувати думки. Надмірний шум, вимушені розмови чи швидкий ритм суспільства можуть викликати ментальну втому. Юнг зазначав, що глибока свідомість робить людину чутливішою до світу. Такі люди не просто бачать оточення, вони його вбирають, відчувають тонкі емоції, інтонації, навіть невидимі енергії. Це дар, що дозволяє глибше розуміти інших, але й тягар, адже розум ніколи не вимикається. Ця чутливість має фізіологічне підґрунтя. Дослідження показують, що у людей із високою сенситивністю нервова система реагує інтенсивніше на шум, світло чи соціальні взаємодії. Те, що для більшості є буденним, для них може бути виснажливим. Після гучних подій їм потрібен час, щоб відновити сили, інакше настає емоційне вигорання. Самотність у таких випадках стає притулком, де розум може перепочити, однак суспільство часто неправильно тлумачить цю потребу. Людей, які обирають тишу, вважають холодними чи байдужими. Це створює внутрішній конфлікт. З одного боку, бажання відповідати очікуванням, з іншого – потреба в уединенні. Постійна боротьба з цими вимогами може призвести до ментального виснаження, і тоді самотність стає не вибором, а єдиним способом зберегти себе. Важливо розрізняти здорову самотність і шкідливу ізоляцію. Здорова самотність – це свідомий вибір, коли людина почувається комфортно наодинці, використовуючи цей час для роздумів чи творчості. Ізоляція ж виникає з відчуття непорозуміння чи відторгнення, стаючи бар'єром для значущих зв'язків. Ключ до гармонії у балансі. Потрібно поважати свою потребу в тиші, але не відрізати себе від світу. Суспільство прославляє постійну активність і комунікацію. Успіх часто вимірюють кількістю зв'язків чи присутністю на подіях. Але для тих, хто мислить глибоко, це може бути гнітючим. Постійна потреба бути на зв'язку виснажує, а вимушені розмови здаються марнуванням енергії. Існує хибне уявлення, що замкнуті люди асоціальні чи нещасні, але це не так. Їм просто потрібен інший ритм, той, що дозволяє думкам дозрівати в тиші.
Юнг вважав, що більшість соціальних зв'язків поверхневі, лише одиниці здатні на глибокі бесіди, які живлять душу. Пошук самопізнання, за його словами, вимагає самотності, адже в тиші людина чує власні думки без зовнішнього шуму. Бути інакшим не означає бути неправильним. Кожен має свій спосіб взаємодії зі світом, і немає нічого поганого в тому, щоб цінувати тишу, доки вона не стає втечею від реальності. Справжній виклик не в тому, щоб відповідати соціальним стандартам, а в тому, щоб прийняти свою природу без провини. Самотність – це не втрата, а захист енергії в світі, який вимагає забагато, але дає замало. Бути наодинці – це не про поразку, а про свободу. Це простір, де розум може розправити крила, не стиснутий зовнішніми рамками. Обрана самотність – це притулок, де душа знаходить спокій. Це не відмова від світу, а створення умов для самопізнання. У тиші людина бачить свої думки чіткіше, розпізнає емоції, розуміє, що справді має значення. Цей процес – основа для тих, хто прагне зростання, адже дозволяє досліджувати себе без чужих очікувань. Самотність також живить творчість. У тиші народжуються ідеї, які не можуть прорости в хаосі, але творчість оживає в діалозі з іншими. Надмірна стимуляція розпорошує думки, тоді як розум, що має простір для рефлексії, бачить ясніше. Саме в балансі між уединенням і спілкуванням ідеї набувають форми. У самотності є глибший вимір – свобода бути собою. Багато хто живе, підлаштовуючись під інших, шукаючи схвалення. Але час наодинці вчить, що справжнє прийняття йде зсередини. Юнг називав це індивідуацією, шляхом до усвідомлення своєї унікальності. Відсторонення від суєти не втеча, а створення простору для розвитку без тиску. Та свобода самотності існує лише тоді, коли це вибір. Якщо вона народжується зі страху чи розчарування, то стає в'язницею. Важливо розрізняти самотність як стан внутрішньої повноти й ізоляцію, як відображення болю. Секрет у гармонії – цінувати тишу, але не втрачати зв'язку з іншими. Як зрозуміти, чи корисна самотність? Відповідь у її впливі. Якщо вона приносить ясність і спокій, це здоровий вибір. Якщо ж викликає смуток чи порожнечу, варто переглянути свій шлях. Тимчасове уединення освіжає, але тривала ізоляція без спілкування може нашкодити. Відсутність зв'язків ускладнює повернення до світу. Баланс між самотністю і спілкуванням – це мистецтво. Потрібно поважати свою потребу в тиші, але не відгороджуватися від людей.
Розвиток відбувається не лише в рефлексії, а й у взаємодії. Самотність – це інструмент, а не втеча. Вона має слугувати розуму, а не замикати його. Не кожна самотня людина – геній, і не кожен мислитель – одинак. Але зв'язок між глибоким мисленням і тишею незаперечний. Аналітичному розуму потрібен простір, щоб дихати. Постійний шум і повторювані розмови розпорошують його. Самотність стає необхідністю для тих, хто прагне заглибити знання. Чи справді глибоке мислення потребує самотності? Все залежить від гармонії. Ті, хто дозволяє собі тишу, краще впорядковують думки, живлять креативність. Це час, коли розум мислить незалежно, вільний від зовнішнього тиску. Але є ризик. Самотність може стати пасткою, якщо перетвориться на ізоляцію. Деякі уникають спілкування не з вибору, а через розчарування, вважаючи, що світ не має що запропонувати. Це небезпека тривалої ізоляції, втрата зв'язку з реальністю. Без діалогу розум втрачає можливість збагачуватися новими поглядами. Юнг наголошував, що розвиток – це баланс між рефлексією і взаємодією. Ще одна пастка – відчуття інтелектуальної зверхності. Людина, яка не знаходить стимулюючих бесід, може вирішити, що ніхто не вартий її уваги. Це посилює ізоляцію, відрізаючи від цінних перспектив. Щоб уникнути цього, варто пам'ятати, не кожна розмова мусить бути глибокою, щоб мати сенс. Навіть просте спілкування може відкрити нові грані світу. Активний пошук однодумців – ще один шлях. Сьогодні технології дозволяють знаходити спільноти, де цінують рефлексію і творчість. У таких середовищах спілкування стає природним, не жертвуючи якістю ідей. Відчуття, що цікавих людей немає, часто залежить від нашого підходу, а не від їхньої відсутності. Ставити запитання, щиро цікавитися іншими, виходити за межі свого бульбашки – це спосіб зробити спілкування багатшим. Різниця у світоглядах не розділяє, а збагачує. Контраст між способами мислення дає нові ідеї, розширює горизонти. Баланс між самотністю і спілкуванням допомагає уникнути як перевантаження, так і ізоляції. Тиша потрібна, щоб упорядкувати думки, але в діалозі ідеї перевіряються і міцніють. Уміння визначати, коли потрібна тиша, а коли легке спілкування, дає гнучкість у стосунках зі світом. Інтелект – не бар'єр, а інструмент. Він дозволяє пливти між формами взаємодії, не втрачаючи себе. Навчитися балансувати між рефлексією і простим людським досвідом – ключ до гармонії, де самотність – союзник, а не в'язниця.
Секрет у тому, як ми використовуємо самотність. Вона має бути джерелом зростання, а не укриттям. Час наодинці живить розум, структурує думки, заглиблює знання. Але глибоке мислення – це не лише рефлексія. Воно живе в діалозі, у викликах, у новому досвіді. Самотність – не клітка, а простір свободи. Це місце, де розум дихає, міцніє і повертається до світу з яснішим баченням. Бути мислителем не означає уникати людей. Це означає знати, коли потрібна тиша, а коли спілкування. Самотність може бути тягарем чи даром, усе залежить від того, як її сприймати. Якщо самотність – це відповідь на потребу в глибині, вона не відрізає від світу, а збагачує його. Великі ідеї народжуються в тиші, але оживають у взаємодії. Тиша – не порожнеча, а найродючіший ґрунт для творчості і самопізнання. Але надмірна ізоляція – це ризик. Відрізаючи себе від світу, людина втрачає уроки, які дає спілкування. Баланс – це ключ. Виділяти час для рефлексії, але залишатися відкритим до людей. Справжнє питання не в тому, чи уникають мислителі спілкування, а в тому, чому. Часто це не вибір, а реакція на світ, який здається надто гучним, надто швидким, надто поверховим. Зв'язок між самотністю та інтелектом глибший, ніж здається. Розуміння цієї динаміки веде до автентичного життя. Соціальні стандарти не для всіх, і повага до своєї потреби в тиші приносить свободу й ясність. Самотності не варто боятися, вона може стати цінним союзником. Спостерігайте за своєю самотністю. Аналізуйте, як вона впливає на ваш розум, емоції, поведінку. Шукайте баланс між тишею і спілкуванням. Це шлях до збагачення душі, де самотність не втеча, а простір для зростання.